Так. Багато хто запитував, як я роблю маринад на шашлик, щоб він був м'якенький. І саме головне, нам треба швидкий маринад. Шматки м'яса у мене тут залишилися з задка, з костриця, краще, звичайно, шию. Але що є, то є. Це залишилось з джерок, тому замаринуємо, зробимо шашличок. Для маринаду нам знадобиться цибулька, чесничок, гірчиця, соус теріякі, ну і приправи за смаком. У мене це буде паприка копчена, чорний перець горошок, м'ясну я добавлю для смаку, сіль за смаком і лаврушечка також. І маринується всього 5 годин, тому приступаємо, швиденько робимо, ввечері будемо смажити. Починаємо з цибулі. Крупно отак от нарізаємо кільцями. Цибулі чим більше, тим краще. О, пальці обережно не ріжемо. Отак от. Цибульку нарізали і нашу цибулю прямо сюди. Чесночок. Так от, чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик. Для смаку. І сюди ж. Перемішуємо, так джмакаємо цибульку разом з м'язком. Обов'язково, щоб все розліталося, щоб пані була робота, щоб поубирати. Беремо гарчичку. І отак от прямо. Чикс. Чикс. Єсть. У мене тут 2 кг м'яса, тому оцю баночку 200 мл виливаємо прямо сюди. А знаєте, що я ще забув? Я забув мед. Звичайний соняшниковий. У мене другого просто нема. Трошечки так, пару ложок. Сіль за смаком, краще не досолити, чим пересолити. Зараз замішаємо, потім спробуємо. Паприку копчену. Та теж так. От душі. Все на глаз, все за вашим смаком. Потім чорний перчик, лаврушечку. Взяли отак от. Готово. І краще, звісно, приправа до шашлику, але в мене немає. Тому отакий ексклюзив використовую теж. Отак, чуть-чуть. Вона гостренька, тому треба не переборщити. Все, готово, замішуємо. Швидкий і надзвичайно смачний. Потім покажу результат вам шашлику. Маринується 4-5 годин і буде м'якеньке. Все, отак от. Час готувати шашличок. А, бачите, соку ще пустив. Так, такі шматочки. Я ж кажу, краще всього це робити з ошийка, але ошийка не було. І нанизуємо наше м'ясце. Опа, м'якеньке стало. Отак обережненько. Раз. Цибульку. Два.
І ще м'ясо. Я люблю так з цибулькою. Вона смачна, смажена. Ось так от. О. І в такому темпі нанизуємо, але дивіться, нанизувати треба не дуже, щоб було от плотно. Поняли? Воно просмажилось класно, воно у нас недовго маринувалося, але м'ясо ще багато чого залежить від шашлику, м'ясо вилежено чи ні. Тобто, якщо це був свіжак, то звичайно воно не буде м'яким. А якщо м'ясо 2-3 доби, 4, а краще тиждень, воно швидко маринується і м'якеньке-м'якеньке. Результат покажу вам. А, передається аромат уже через екран. О. І таким чином ми отримали надзвичайно соковитий, ніжний шашлик. Дивіться, не дивлячись на те, що це задня частина, залишки в мене з джерок, да, то він м'якенький, соковитий і такий зажаристий. Тому зберігай і підписуйся. Це дуже смачно. А ми будемо вечеряти.